Вітаю! Розглянемо, як створити сайт за допомогою оновленої версії сайтів. Річ у тім, що оновлена версія дозволяє створювати сайти безпосередньо на диску Google. Достатньо лише обрати команду «Створити». Що ми зараз і робимо? Відкрийте сторінку власного Google диску. У лівому верхньому куті натисніть кнопку «Створити». Зі списку оберіть команду «Більше» і із спадного списку, який відкриється далі, оберіть пункт «Сайти Google». Після такої роботи відкриється нова сторінка із шаблоном-заготовкою порожнього сайту. Одразу тут і зараз. Це надзвичайно легко. Давайте розглянемо, що нам треба зробити для того, щоб швидко створити сайт портфоліо. Ми маємо дати нашому сайту заголовок, відредагувати зображення і отримати адресу. Будь ласка, перша сторінка, яку ви бачите, вже одразу у вас написано заголовок сторінки. Запам'ятайте, будь ласка, що в цій версії сайтів вам треба звертати увагу на всі інтерактивні елементи, які з'являються при наведенні вказівника миші. Давайте будемо створювати сайт портфоліо. Виділіть заголовок сторінки, напишіть слово «портфоліо». Зверніть увагу, що цей заголовок ви можете збільшувати і зменшувати в залежності від потреби. Крім того, ви можете обирати розмір назви, вирівнювання, додати посилання або взагалі його вилучити. Введіть назву сайту. Давайте домовимося, що ми будемо приписувати, кому належить наше портфоліо. Портфоліо і прізвище, ім'я. Це ми зробили заголовок. Тепер можна змінити зображення нашого сайту. Для цього в розділі, де ми писали заголовок, будь ласка, натисніть кнопку «Змінити зображення». І оберіть зі списку варіант, який вам є більш зручним. Або завантажити вже підготовлене зображення з комп'ютера, або вибрати зображення із ваших онлайн-ресурсів. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Якщо вибрати зображення, відкривається галерея, де ви можете обрати одне із запропонованих зображень відповідно за вашим вподобанням. Можна вибрати зображення за URL-адресою, знайти або відкрити ваші альбоми або Google Диск. Я використаю варіант «Завантажити» для того, щоб продемонструвати, як можна обрати наперед заготовлене зображення, яке міститься на вашому комп'ютері. Обираю заготовку і виконую кнопку «Завантажити». Відбувається процес завантаження, і ви одразу побачите, як зміниться ваш сайт. Ось таким чином.
Далі. Ми змінили зображення, ми додали заголовок і тепер, зверніть увагу, найважливіша частина – адреса нашого майбутнього сайту. Взагалі, сайти Google надають вам адресу, яка складається із двох частин. А саме, частина ліворуч є незмінною, частина праворуч – це та комбінація символів, яку використовуєте ви. Запам'ятайте, будь ласка, для нової версії сайтів частина, яка буде незмінною, буде такою: sites google.com view. Для того, щоб отримати посилання на сайт і опублікувати його в мережі інтернет, натисніть у правому верхньому куті синю кнопку «Опублікувати». З'явиться вікно, в якому треба додати комбінацію символів, яка буде відповідати саме вашому сайту. Зверніть увагу, що після введення вашої комбінації символів праворуч ви бачите прапорець, чи вільна така адреса. Якщо ні, то, будь ласка, змініть комбінацію символів так, щоб вона була унікальною. Крім того, важливий прапорець дозволити включати мій сайт у результати пошуку. Якщо ви бажаєте, щоб система знаходила ваш сайт, залишайте цей прапорець. Якщо ні, знімайте. І натискайте кнопку «Опублікувати». Відповідно, здійснюється процес публікації сайту у мережі інтернет. І тепер його можна відкрити і переглянути за адресою, яку ви щойно створили. Цією адресою ви можете ділитись, висилати і роздавати для того, щоб могли інші користувачі працювати із вашим сайтом. Я покажу це у режимі анонімного вікна, що сайт є вже опублікований і на ньому є що назва і заголовок, так як ми це і зазначили. Тепер для нашого сайту портфоліо ми сьогодні створимо ось такі сторінки. Головна, досягнення, щоденник, скарбничка, календар, фотоальбом і контакти. Що ми додамо на головну сторінку? Я вам раджу додати інформацію про сайт, про себе і, можливо, фотографію. Починаємо редагувати сторінку. Зверніть увагу, що праворуч є вертикальна панель, яка містить всі основні елементи, які ви можете додати на свій сайт. Відповідно, якщо я натисну текстове поле, одразу з'явиться текстове поле, до якого я можу ввести потрібний текст. Поки текст є у мене виділеним, я можу його змінювати відповідно розмір, назву, вирівнювання, додати посилання або взагалі вилучити. Якщо я бажаю додати зображення, фотографію, так само я застосовую вертикальну панель праворуч.
Для додавання зображення натискаю відповідну кнопку «Зображення» і шукаю своє зображення або на комп'ютері, або на диску, або за URL-адресою. Я вибираю зображення, яке знаходиться у мене на диску, і тепер зверніть увагу, я можу переміщувати цю фотографію, змінювати її розміри, можу додавати в ту частину сайту, яка мені є більш до вподоби. Взагалі, нова версія сайтів актуальна тим, що всі об'єкти можна змінювати безпосередньо на сторінці, тій, яку ви редагуєте. Можна налаштувати тепер безпосередньо і вигляд, і розмір, і все так, як вам подобається. Ось приблизно ось таким чином. Далі. Головна сторінка у нас є. Створимо сторінку досягнення. Для того, щоб додати нову сторінку, використовується спеціальна сторінка, вкладка, яка знаходиться у правому верхньому куті. Зверніть увагу, їх три: «Додати», «Сторінки» і «Теми». Коли ми натискаємо вкладку «Сторінки», вкладка підкреслюється, і у вас тут є одна єдина кнопка «Додати сторінку». Відповідно, коли ми на неї натискаємо, ми вводимо назву майбутньої сторінки. Досягнення. Натискаємо кнопку «Готово». Автоматично генерується сторінка, і нам залишається лише додати ті об'єкти, які нас цікавлять, на відповідну сторінку. Що ми можемо зробити? Якщо ми хочемо опублікувати тут різноманітні сертифікати або статті, або ще якісь елементи, які знаходяться на Google диску, їх необхідно спочатку підготувати. Запам'ятайте, будь ласка, що всі об'єкти, які вбудовуються на сайт і розміщені в свою чергу на Google диску, вони мають обов'язково мати доступ для перегляду. А саме, я хочу додати сертифікат, як заробляти на YouTube. Для цього я відкриваю цей сертифікат на Google диску, натискаю по ньому права кнопка миші, правою кнопкою миші і обираю пункт «Доступ». У вікні, яке відкривається, натискаю «Отримати посилання для спільного доступу» і залишаю цей варіант, який пропонується одразу. Усі, хто має посилання, можуть переглядати. Натискаю «Готово». Тепер відкриваю свою сторінку, куди бажаю додати відповідний об'єкт. Відкриваю вкладку «Додати», саме у ній ми будемо обирати ті об'єкти, які будемо додавати, і я хочу додати об'єкт з диска, тому натискаю відповідний пункт з диска. І тепер дивіться, змінилась сторінка ось таким чином. Я можу здійснювати або через пошук необхідних мені елементів, або через режим «Останні» безпосередньо, і саме так шукати потрібний мені файл.
Через пошук знайшла відповідний сертифікат, виділила його у списку і унизу додала, використала посилання «Додати». Одразу з'являється об'єкт, і я можу також його переміщувати, вирівнювати, змінювати його розміри безпосередньо так, як мені до вподоби. Якщо мені треба додати декілька таких сертифікатів, все це робиться так само із диска безпосередньо. Завантажую, можу їх розміщувати разом, можу одне під одним, так як мені буде потрібно. Наступна сторінка має назву «Щоденник». Щоденник професійної діяльності учителя. Нагадую, що для того, щоб створити нову сторінку, ми натискаємо вкладку «Сторінки», далі «Додати сторінку» і даємо назву. Готово. Тепер ми можемо додати до цієї сторінки відповідно посилання на підсторінки і створити сторінки, які будуть містити події, які відбулися у нашому житті. Ми можемо так само вбудовувати сюди будь-які елементи, які знаходяться на Google диску, переміщувати їх і впорядковувати за датами. Ось така є можливість. Наступна сторінка – скарбничка. Нагадую, сторінки, додати, назва сторінки і готово. Сторінка створена. Сюди можна додавати різноманітні об'єкти, які ми створили і розробили для публікації, ваші буклети, статті тощо. Я на прикладі скарбнички продемонструю різні об'єкти, які можна додати. Додати. Далі із диску я хочу вставити статтю. Через пошук я її буду шукати. Перемістили. Один елемент завантажили, наступний елемент завантажили, так само із диска через пошук. Це стаття в PDF-форматі, це малюнок безпосередньо, який ми будемо додавати. Проте ще раз звертаю вашу увагу. Особливість використання. Якщо ми щось збираємося додавати, не забудьте, і якщо у вас ці об'єкти розміщені на Google диску, попередньо ви маєте будь-який малюнок, статтю, таблицю розшарити, тобто зробити відповідно видимими, доступними для перегляду. Тільки потім додавайте до свого сайту. Вибрали, натиснули «Додати».
Крім того, ось у мене вже додалося декілька об'єктів. Можна вбудовувати документи, можна вбудовувати різні онлайн-форми, які ви створили для опитування. Головне в цій сторінці те, як можна їх розміщувати і змінювати місцями. Подивіться, будь ласка, ліворуч біля кожного з елементів знаходиться ось такий об'єкт із крапочками. Якщо ви на ньому встановлюєте вказівник миші, з'являється стрілка із чотирма напрямами. Ви можете ці об'єкти переміщувати місцями, відповідно, змінювати, перетягувати так, як вам подобається. Крім того, якщо ви натиснете на відповідну палітру, яка міститься ліворуч, ви можете обрати фон саме цього фрагменту або навіть вбудувати до нього якесь зображення. Наприклад, ось таким чином. І саме цей фрагмент буде опублікований на яскравому фоні. Ось так можна працювати із такими елементами. Наступний об'єкт – календар. Це сторінка із відповідною назвою. І ми побачимо, як можна вбудовувати інтерактивні елементи. Після того, як сторінка є створеною, переходимо до вкладки «Додати» і обираємо на правій вертикальній панелі пункт «Календар». Відкривається список доступних календарів, які створені користувачем, і, вибравши зі списку потрібний, натискаємо «Додати» і, відповідно, редагуємо. Змінюємо розмір так, як треба користувачу. Крім того, можна змінити порядок відображення відповідно календаря, натиснувши на кнопку «Налаштування» і режим перегляду, чи порядок денний, чи місяць, чи тиждень, так, як потрібно користувачеві. Натискайте кнопку «Готово». Календар буде доданий. Ще одна сторінка, яку ми вбудуємо, це фотоальбом. Безпосередньо сторінка, назва, готово. І ви можете додавати сюди ті фотографії, якими бажаєте поділитися із іншими. Через кнопку «Додати» я додам відповідну презентацію, яка містить у мене фотографії. Це, з моєї точки зору, найоптимальніший варіант розташування цього об'єкту. Готово. І ще дві сторінки – відеоканал і контакти. Відеоканал.
Сторінка, яка буде містити посилання на ваш відеоканал або на ті відео, які ви розробите, запишете тощо. Дуже легко через кнопку «Додати» використовувати пункт YouTube. Відповідно, тут ви можете шукати через URL-адресу опубліковане відео або натиснути «Завантажено» і обрати зі списку відповідно назву того відео, яке потрібно вам використати. Виділяєте зі списку, натискаєте кнопку «Вибрати». Додається відео, яке можна буде переглядати безпосередньо на самому сайті, без того, щоб відкрити окрему сторінку. І остання сторінка, яку ми створюємо, це сторінка «Контакти». На цій сторінці я покажу, як можна швидко додати Google карту із позначкою одного або декількох місць. Вкладка «Додати», обираємо «Карта». Відкривається карта із вашим місцезнаходженням. Ви можете її збільшити безпосередньо, а далі через кнопку «Залишити мітку», обрати відповідно на карті відповідне місце, клацнути, ця мітка буде доданою і натиснути кнопку «Вибрати». Ось так буде додаватись до сайту інтерактивна карта у ось такому вигляді. Залишається перегляд. Особливість нової версії сайтів у тому, що ви можете одразу переглянути сайт і побачити, як він буде опублікований і відкриватись на різних гаджетах. Натисніть кнопку «Попередній перегляд». Одразу ви побачите сторінку, у якій у правому нижньому куті буде спеціальний об'єкт, який дозволяє побачити, як буде виглядати та чи інша сторінка безпосередньо на мобільному телефоні, на планшеті чи на сторінці комп'ютера. І далі ви можете обирати будь-яку сторінку і, відповідно, проглядаючи ці налаштування, бачити, як буде виглядати ваша сторінка на мобільному телефоні і як будуть відкриватись всі ваші сторінки безпосередньо, як це буде виглядати на планшеті чи на комп'ютері. Ось такі можливості надають сайти оновлена версія. Ви швидко можете створити ось такий гарненький і цікавий сайт.
Для того, аби вийти з режиму перегляду, у відповідному гаджеті натисніть кнопку із хрестиком «Вийти з режиму попереднього перегляду». І ви знову потрапите до сторінки редагування, де ви і налаштовували вигляд кожної сторінки. Останнє, на чому я хочу зупинити вашу увагу. Вкладка «Сторінки» є особливою тим, що тут ви будете бачити весь перелік сторінок, ви можете їх швидко міняти місцями. Крім того, у кожної сторінки праворуч є кнопка із трьома крапками, натиснувши на яку ви можете встановити цю сторінку як домашню, перейменувати, створити підсторінку, вилучити або взагалі прибрати її з панелі навігації. Ось такі цікаві можливості надає нам нова версія сайтів. Дякую за увагу!